Всім добрий день, вісімнадцяте листопада. Зробив ось на воздухан такий алюмінієвий трактор работає. На воздухан зробив ось алюмінієвий цей циклон, чи як він там правильно називається. Був пластмасовий, воно розбилося, об гілку вдарив. Ось він в собраному виді вже. Трактор робить, глушак тіліпається. Зараз зніму, покажу. Одійду подальше. Так, трактор холодний. Давление четверка. Помив учора. Це, думаю, зроблю. В общем. Зробив ось отакий ось очки. З двох частин. Вон всередині закльопки. З двох частин. Зараз ще оті он тріщини герметиком замажу. Попробую, якщо доберуся я до туди. Отак ось я зробив. Тому що пластмасове ударилося в гілку, зробив з листового алюмінія. Ось вирізав два шаблона. Ось один. Ось другий. Зробив два шаблона, по ним зробив ці ж два кольця. І вийшло у мене таке от діло. Ні, не цей, ось маленький внутрішній. Оцей діаметр. Ось, ось оцей, цей діаметр. Ну, в общем, получилося так. А те, що від рідного осталося, ось воно все порозліталося. Ну, в общем, я зробив з листового алюмінія. Так що якось так. Зараз установлю. І буде еврика. Тут оце як ділав. Ось вушка такі поставляв, як різав. Вушка. Раз, два, три, чотири вушка. Взяв на закльопки на чотири, на алюмінієві. Ну, так нічого ще й получилося. Лучше, чим нічого. Зараз засілі то герметиком замажу і нехай стоїть. Так що так і займаюся. Потихоньку зараз перейшов від машини. Машину справив уже. Помив. Кстати, печка, да, получшала. Не набагато, ну получшала.
То у мене датчик, коли показував, що вже ви, ви, вигрітий двигун, то вона хорошо гріла. А зараз так на половинку тільки піднімається, на, ну, ну, вернее, на двадцять п'ять відсотків піднімається, ще до половини не доходить. Вже чуть щось з печки вже йде. В общем, лучше стало. Не набагато, но лучше. То так по ланосу. А це ось по трактору. Оце ж грибок зробив. Тепер, може, зроблю все-таки переключатель поворотів. Ось що я зробив з дев'ятки. Ось установив з дев'ятки переключатель поворотів. Це теж зробив ось самодільний кронштейн такий. О, я його ще літом зробив. Під руку, щоб все було чітко. Зробив такий кронштейн. Тут ось шклеми. Він робочий, я його провірив. От. Хочу провести тепер, щоб в мене працювали нормально повороти. Отак. Щоб я їхав собі спокійно, включав, виключав, а не шукав оцю кнопку. Так що зараз займаюсь потрошку трактором. Помив моторчик. Вже буду потихоньку займатися трактором. Так що якось так. Дякую за перегляд і до побачення.